Привіт, мої дітлахи! Вже незабаром прийде Новий рік. І я сьогодні пропоную вам вивчити віршик Іванни Блажкевич «Новий рік». Тож слухайте уважно і повторюйте разом зі мною.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Давайте разом повторимо віршик за картинками.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
А тепер повторимо віршик повністю.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Молодці! Ви гарно запам'ятали віршик. Тепер пропоную розповісти його своїм рідним. До побачення!